Всім привіт! Якщо ви вже прокинулися і зробили гімнастику пробудження із положення лежачи, то запрошую вас на комплекс ранкової гімнастики. Починаємо з ходьби на місці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили ходьбу. Потім ми починаємо розминати наші ручки і робимо такі вправи. Вперед, уверх, в сторони опустили. Вперед, уверх, в сторони опустили. Вперед, уверх. Потяглися на носочки, в сторони опустили. Вперед, уверх, в сторони опустили. Ручки на пояс і починаємо робити поворотики. Один, два. Ніжки нарізно, нам так буде зручніше. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Рахую тільки я, а ви робите. Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Нахили робимо. Вихідне положення те ж саме. Ми нахиляємося вперед і назад. Один, два, три. Прогнули спинки. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вихідне положення те саме. Ручки перед грудями. На один, два розводимо лікті, на три, чотири взмах і поворотик. Поїхали? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер ми будемо робити вправу для наших ніжок. Ми з вами піднімаємо коліно і під колінцем робимо ось так оплеск. Поїхали? Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Ще можна зробити присідання, так? Зробимо присідання. Один присіли, ручки вперед, два ручки на пояс і встали. Два, один, два, один, два, один, два, один, Два. Так, трішки втомилися і робимо вправу на вентиляцію, вентиляцію легенів. Так? Піднімаємо ручки через сторону вверх, робимо вдох і опускаємось, робимо видих. І ще раз. Вдох, видих. Зверніть увагу, я босоніж. Якщо у вас не холодна підлога і є під ногами килимочок, будь ласка, робіть ранкову гімнастику босоніж. Це дуже корисно. Будьте здорові!